28 січня 2026 рік. Компанія Електромотор. Друзі, завжди, коли обіцяємо, стараюся зробити, ну все буває не в наших силах. От зараз обовязков сьогодні відправляємо от Кузьменко Тетяні в Смілу на п'яте відділення зарядну станцію pecron. Показує E2400lfp. Це не просто розмови. Обіцяли, стараємося робити. От нову пошту чекаю. Обовязково відправимо. Сьогодні уїде дана станція.